Усіх з Воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішня євангельська історія – це шлях до Христа. Ми бачимо самого Христа, який зцілює від фізичної хвороби, тобто паралізовану людину, і зцілює саме через прощення гріхів, тобто духовним таким актом. Не випадково в наш час багато вчених прийшли до висновку, що значна кількість захворювань, а майже усі, в тому числі онкологія, вони носять психосоматичний характер, дуже пов'язаний з душевним станом людини. І ми бачимо ще один, правда, досить негативний, очевидний момент, коли книжники, богослови, виконавці букви закону, горді і пихаті праведники того часу починають звинувачувати Христа в богохульстві. І Господь, бачаючи помисли їхні, промовив: «Навіщо ви мислите лукаве в серцях ваших? Бо що краще сказати: прощаються тобі гріхи, або встань і ходи? Так от, знайте, що Син людський має владу на землі прощати гріхи». Ми бачимо, що Господь через зцілення фізичної хвороби, тобто оцим видимим актом, Він підтверджує невидиму дію Божої благодаті, яка відбувається в прощенні гріхів. Він тим самим говорить нам про те, що видиме, усе видиме є проекція невидимого. Тобто невидиме керує оцим світом і усім, що відбувається, і навіть в організмі самої людини. Господь показує ще досить цікаву річ, що наша душа і тіло знаходяться дуже в тісному органічному зв'язку. Вони взаємопов'язані. От, і ми повертаємося знову ж до тих самих ревнителів благочестя, гордих праведників, які неодноразово звинувачували Христа в аморальності.
Чому з митарями і грішниками учитель ваш їсть і п'є? Тобто, ви тільки подивіться, з ким він дружить, з ким він водиться. Це значить, що він такий самий. Його звинувачують в тому, що він не порушує благочестя, учитель ваш не постує. Христа звинувачують, що Він порушує день суботній, що Він оскверняє храм. І на кінець почали стверджувати, що Він творить чудеса не чим іншим, як силою князя бісівського. І ось ми з вами свідками того, дійсно, до якого, так скажімо, жахливого, потворного, огидного стану може дійти людська свідомість. Дійсно, от це, коли людина впадає в обрядовір'я, буквовір'я, тобто вона намагається дотримуватися лише однієї букви і настільки, щоб ніхто не відхилявся навіть в бік співчуття, добра і любові. Це явище дійсно потворне. І ці люди, вони не розуміють того, що вони не служать Богу, вони напроти оскорбляють Бога, вони ганьблять ім'я Боже, що ці люди, за словами святителя Ігнатія Брянчанінова, стають ворогами Божими. Ось оця от така зовня праведність, обрядовір'я, буквовір'я і тому подібне. І Господь все це викриває, тобто показує цю хворобу. І ці люди, вони не радіють добру, тому вони не можуть прославляти істину. Ці люди не радіють спасінню грішної, якоїсь заблудшої людини, вони не радіють успіху і щастю інших людей. Тим самим вони заперечують істину Боговтілення, що Господь прийшов для усіх людей, що Бог прагне, щоб усі люди були щасливими, всі перебували в мирі, злагодисті, любові і добрі. Немає більш потворнішого явища, як повчати інших, а крім того ще більше, викривати недоліки інших людей і самому не бачити самого себе і не виправляти себе.
Якщо от ми повинні зрозуміти, що неможливо проти волі самої людини змусити її прийняти Бога. І щоб ця людина повірила, що це є той самий істинний надійний Спаситель усього світу від усіх трагічних ситуацій. Якщо є в нас якийсь друг, чи знайомий, чи родич, який не приймає Христа, можливо, навіть і вороже ставиться до віри, то ми повинні зробити все залежне від нас. Тому що якраз в цьому і полягає критерій, ознака дійсного, такого, скажімо, християнського життя, християнства. От ми повинні все зробити, щоб ця людина духовно не загинула, щоб ця людина не відпала від плану Божого спасіння. Ми повинні цій людині показати Христа як? Повинні показати Христа своїм щирим, доброзичливим, добродушним ставленням до цієї людини, незважаючи, яка вона є. Ми повинні показати їй Христа недокучливими своїми словами, переконаннями і тому подібним. Ми повинні показати Христа своїм життям, добротою і готовністю завжди прийти на допомогу в якусь трудну хвилину для цієї людини. Повинні показати своїми християнськими рисами, чуйністю серця і привітним поглядом. Оце працює. От, і тільки таким чином можна навернути людину. Але коли нам все байдуже, байдуже до того, що відбувається навколо, що відбувається в нашому народі, то, що ми бачимо, скільки гине молодих людей на війні, як люди страждають від стресів, від отих усіх прольотів, вибухів страшенних, тим більше, як страждають від цього малі діти, то тоді ми не християни. Я зустрічаю категорію таких людей, навіть і в храмі можна зустріти, от, яким це все байдуже, які все пояснюють якимись там своїми такими, ну, божевільними, ну, нерозумними аргументами все це, з таким холодком пояснюють. От така холодна філософія, безсердечна філософія, якась така от партійна філософія, як от була раніше. І дійсно це страшне явище. Ми не християни тоді, ми антихристияни. І у нас нічого не може бути спільним зі Христом. І якраз головна ознака християнського такого нашого, скажімо, відношення до церкви полягає в тому, щоб не відступати від відступившого від віри і навіть того, хто вже поринувся буквально в самі тяжкі гріхи. Ми повинні, ще раз кажу, робити від нас залежне, і може статися так, що буквально в останню хвилину його життя він покладе свою руку на твою руку і вже скаже з останніх сил, що ти дійсно був прав, що Бог є. І це буде великим досягненням, навіть не уявляємо. Але для того, щоб все це робити, нам потрібно стати сильними. Не випадково апостол Павло в посланні до римлян, він пише про це, що ви сильні, терпіть немочі безсильних і не догаджайте собі. Кожен з вас повинен догаджати ближньому на благо для повчання. Бо Христос не собі догоджав, бо, як написано, лихослів'я тих, що лихословили тебе, впало на мене. Кінець цитати. Сильні, хто це? Саме ті люди, котрі довіряють Христу, котрі беруть саме з Нього приклад. В першу чергу треба брати приклад з Христа. З Нього брали приклад у всі святі, і на Нього вони указували. От, і наслідувати йому потрібно. Потрібно намагатися жити так, як Він нам каже, бути з Ним одного духу любові і смирення. Оце сильні люди. Ось і я хочу згадати досить просту, але ж мудру пораду святителя Митрофана Воронезького, який казав так, це золота, можна сказати, формула багатьох святих людей. Правило мудрих: постійно займайся працею, дотримуйся поміркованості і помірності, багатим станеш. Стримано їж, стримано пий, здоровим будеш. Роби, твори добро і втікай від зла, спасенним будеш. Дійсно, це є якраз та яскрава ілюстрація самої найголовнішої чесноти християнського життя, а саме розсудливості, поміркованості, не сліпого, такого необачного, егоїстичного дотримування букви церковного життя, постанов, там, обрядів чи правил, <coughs> тому що нерідко це мертвить душу людини. Це потрібні речі, але ж до них потрібно ставитися помірковано так, щоб не зашкодити спасінню інших людей. Про це дуже так наполегливо каже святитель Василій Великий, що правила так потрібні, але ж вони не повинні перешкоджати спасінню більшості, бо саме для цього ми покликані Христом. Ось тому ми повинні робити, і апостол Павел каже так, що буква мертвить, а дух животворить. Ми повинні робити все залежне від нас, а те, що не залежить від нас, бо багато що не залежить від нас, ми повинні покладати на волю Божу, яку сьогодні ми слухали, що ця воля досконала, блага. От, і вона якраз веде до спасіння людини. Я хочу сказати словами, досить такими для нас теплими, приємними словами, які відповідають нашому такому стану, словами апостола Павла, це перше послання Коринфян, перша глава, де говориться: «Бо не мудре Боже мудріше за людей, немічне Боже сильніше за людей. Ви покликані Богом, погляньте, чи багато серед вас мудрих за плоттю, чи сильних, чи благородних? Чи не вибрав Бог не мудре, щоб посоромити мудрих? Чи не вибрав Бог немічне, щоб посоромити сильне? Чи не вибрав Бог незнатне, принижене, нічого не значуще, щоб скасувати значуще, щоб ніяка плоть собою не хвалилася перед Богом? Бо, як написано пророка Єремії, хто хвалиться, хай хвалиться Господом. Амінь.